Всім привіт! Я Елі! Ну, як ви знаєте, ну. Ось, і це мій чоловік Макар, можете з ним познайомитися. Привіт, я Макар. Так, і зараз ми будемо йти вже, ну, не йти, а їхати. Зараз будемо просто йти до машини, а потім їхати в лікарню вже. А, там ми будемо вже починати цього. Ну, відео реально буде тоді починатися, а зараз просто привіт. Так, ось, напевно, по колясці ви вже зрозуміли, хто у нас буде. Так, у нас буде дівчинка. Так, у нас дівчинка в цей раз. Так. А, ось сумку ми вже з- зібрана повністю, коляску взяли з собою. Ну да, ну, м, рановато взяли коляску, ну і що? Так, с- ну, а давай будемо брати вже. І вже продовжимо ми в е, больниці. Так що, вот. Поїхали. Плюс, так, вам його треба ба- е, р- ну, давати чи ні? Ні, не потрібно, ми вже все з собою взяли. А, супер, тоді, ну, я піду. А одразу скажу, що до вас буде приходити ще люди, питатися, чи є у вас на щось алергії. Це е, від поварів. Ну, щоб ви могли зрозуміти, що тут заботяться про вас і, ну, хочуть знати, на що у вас і є алергія, а на що немає. Добре, ми зрозуміли це. Ага, тоді я піду. Ох, суперсько тут. А, я піду погляну, яка тут палата. Так, а спочатку розуйся. Точно, я вже забула, що потрібно роз- треба розутися це. Угу. Вон, поклади собі. Іди поглянь, що тут, а я поки що піду занесу це все в кімнату. Ну, коляску я, звісно, ставлю тут, а в кімнату віднесу то. Ага. Так, ну, ходімо разом з вами подивимося, що тут. Вау, яка ванна! Не зря кажуть, що це віп-палата. А там що? А, м, там закрито. Ладно. А, ходімо далі. А ти чого стоїш? Е, Да, задумався тут. Ладно, проходь. Такс. Вау! Яка палата тут ще більше мені нравится. Ну, хорошу палату ти вибрав. Так, быстренько біжи, пожалуйста, оплати це все і приходь. Да ні, мені вже пора, ще на роботу треба быстренько збігати. А то там сказали, що там щось сталося. Ясно, а скільки ти приїдеш? Ну, напевно, через часа два. Я точно не знаю, коротше, я пішов. Да, пішов собі, а мені тут розбирай вещички. Сідай. Ладно, треба це якось за- дотягнути. Фух, важка сумка. Так, ну тут я вже поняла. А, зверху я покладу свої вещички, а знизу дитячі вещички. Телефон. Що він робить там? М, Так, це моє. Це теж моє. Короче, це вещи мої поки що вішаю. Хопс. Вот так. Короче, вернусь, коли вже все повішаю. Ось так от ми тут розклали трохи. Ой. А тут же ж є оця вого штука для всяких вещичок. Ладно, е, завтра вже вийде відео, і ви вже побачите, як буде кінцева виглядати оця от точка вся. І можете зрозуміти. А на цьому я, напевно, буду вже закінчувати. У мене часу вже не так багато і вже темніє. Вот. І, ну, будемо закінчувати тоді. Ось, і хочу ще вам запропонувати свій телеграм-канал. Він в ссылочці в описанні. Буду старатися виправляти свої помилки, такі як о, о, е, бо тому що, ну, ви самі розумієте, що трошки важковато, коли тільки ти починаєш знімати. І, ну, зрозумійте, пожалуйста, мене. Я вас можу зрозуміти. І цей вого. Е, ну, я вже говорила про свій телеграм-канал чи ні? Ну, підпишіться на нього, ссылочка в описанні. І якщо вам сподобалось це відео, можете підписатися на канал або поставити лайк. Якщо хочете більше дізнатися про нашу сім'ю, то, ну, підпишіться. А зараз я буду вже закінчувати. Мені треба відпочити трохи і ще свої вещи деякі забрати. Ну, а це ми вже ви побачите, як вийшло е, все, то ви вже побачите в слідуючому відео. І в мене є ще попереднє відео, як ми складали сумочку в роддом. Так що можете подивитися ще його. Дякую за перегляд і всім па-па.